На годиннику дев'ятнадцята у студії «Інтера» для вас працюю я, Анастасія Даугуле. Новини на цю годину маємо такі. Кількість постраждалих унаслідок нічної комбінованої атаки росіян по Києву зросла до шістдесяти трьох. дев'ятнадцять людей загинули, серед них чотири дитини. Під завалами, за попередньою інформацією, ще може бути до десяти осіб. Аварійно-рятувальні роботи тривають. Пошкодження зафіксували в усіх районах міста. Як повідомили у К М В А, йдеться про тридцять три локації. До гасіння пожежі залучали гелікоптери. Як повідомили у Д С Н С, вогонь майже скрізь приборкали. Зараз розбирають конструкції та додатково їх проливають. У Києві, Київській та Харківській областях завтра оголошено день жалоби за загиблими. На місці обстрілу мешканці будинку та родичі чекають завершення аварійної операції. Уночі росіяни завдали удару по турецькому підприємству, посольству Азербайджану, представництву Євросоюзу, Британській раді та житлових масивах. Про таке повідомив Володимир Зеленський під час розмови з президентом Туреччини Таїпом Ердоганом. За словами глави нашої держави, такою є відповідь Путіна на спроби України, США та європейських партнерів зупинити вбивства. Тому потрібен тиск санкціями, митами та через дипломатичні дії, підкреслив Зеленський. Європейський Союз найближчим часом затвердить новий дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії та обговорить залучення заморожених російських активів на підтримку України, заявила президентка Єврокомісії. Урсула фон дер Ляєн виступила з екстреною заявою після нічних ударів Росії по Києву, зазначивши, що це була найстрашніша атака на столицю з липня. Вона висловила обурення тим, що удар зачепив офіси Є С. За її словами, саме тому Союз і далі чинитиме максимальний тиск на Росію завдяки посиленню санкційного режиму. Фон дер Ляєн повідомила, що паралельно з новими санкціями Є С просуває роботу у питанні заморожених російських активів, щоб використати їх для оборони та відновлення України.
Я обурена атакою на Київ, що зачепила і наші офіси. Це була найсмертоносніша атака дронів та ракет на столицю з липня, а також напад на нашу делегацію.
Our E U offices. This was the deadliest drone and missile attack on the capital since July.
Я рада, що ніхто з команди не постраждав.
And as you can see behind me, we will come forward soon with our nineteenth package of hard-biting sanctions.
Це ще одне гірке нагадування про те, що відбувається. Нагадування, що Кремль не зупиниться і продовжить тероризувати Україну, вбиваючи невинних людей, чоловіків, жінок і дітей, націлившись навіть на Європейський Союз.
And in parallel, we are advancing the work on the Russian frozen assets to contribute to Ukraine's defense and reconstruction.
Ми швидко підготуємо наш дев'ятнадцятий пакет суворих санкцій і паралельно активізуємо роботу над питанням російських заморожених активів, щоб допомогти Україні в захисті та відбудові.
July. And as you can see behind me, we will come forward soon with our nineteenth package of hard-biting sanctions. And in parallel, we are advancing the
Голова Єврокомісії після нічного обстрілу Києва провела термінові телефонні розмови з президентами України та Сполучених Штатів. Вона повідомила, що спершу говорила з Володимиром Зеленським, а потім із Дональдом Трампом.
outraged by the attack on Kyiv, also hitting our E U offices.
Фон дер Ляєн наголосила, Путін має сісти за стіл переговорів, а Україна отримати справедливий тривалий мир із міцними гарантіями безпеки.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що загроза з боку Росії є реальною. Про це він повідомив під час візиту на фрегат «Баварія» у Балтійському морі. Мерц прибув гелікоптером на корабель для спостереження за навчанням В М С біля Ростока. Він повідомив, що детально поінформований про ситуацію з загрозами. За словами канцлера, щодня фіксують дії російської армії, якими та ніби перевіряє готовність і здатність німців захищатися. Мерц підкреслив, що геостратегічне розташування Німеччини у центрі Європи вимагає особливих зусиль для захисту свободи та територіальної цілісності країн Альянсу.
Ми зробимо все можливе в найближчі місяці та роки, щоб захистити свободу, мир і територіальну цілісність Альянсу.
Durch Russland ist real. Wir sehen es auch hier in der Ostsee. Ich habe mich ausführlich informieren lassen von den Soldatinnen und Soldaten in Rostock über die Bedrohungslage.
І Федеративна Республіка Німеччина відіграє в цьому важливу роль. Подобається нам це чи ні, але наше геостратегічне розташування є центром Європи.
Wir sehen tägliche Aktionen der russischen Armee.
Ми маємо докласти особливих зусиль там, де ми живемо, а саме в Німеччині, щоб захистити свободу, мир і неподільність територій країн НАТО.
Sie testen unsere Verteidigungsbereitschaft und unsere Verteidigungsfähigkeit. Die Bedrohung durch Russland ist real. Wir sehen es auch hier.
І є реакція з Вашингтону. Спецпредставник президента Сполучених Штатів Кіт Келлог заявив, що цинічна нічна атака Росії є загрозою миру, якого прагне Дональд Трамп. Про це Келлог повідомив у соцмережі Ікс. Зокрема, він написав: минулої ночі Росія здійснила другу за масштабом повітряну атаку протягом війни. Цілі – не солдати, не зброя, а житлові райони Києва. Підриви цивільних поїздів, офісів місій Є С та Британської ради, а також домівок мирних жителів. Ці жахливі удари загрожують миру, якого намагається досягти президент Сполучених Штатів. Це була цитата Келлога. Служба безпеки України лише за чотири дні знищила сімнадцять ворожих систем протиповітряної оборони, радіоелектронної боротьби та радіолокаційних станцій. Загальна вартість техніки перевищує двісті п'ятдесят мільйонів доларів. У списку втрат ворога, зокрема, чотири зенітні ракетні комплекси Тор М два, три панцирі та два комплекси С триста. Четверо людей поранені унаслідок атаки росіян по Слов'янську. Окупанти вночі ударили по місту іскандерами. Ракети пошкодили тридцять п'ять багатоповерхівок, два приватні будинки, шість автівок, заклад освіти та вісім інфраструктурних об'єктів. На Дніпропетровщині унаслідок ворожих атак загинув чоловік, ще п'ятеро людей травмовані. Трагедія сталася у Синельниківському районі. Унаслідок обстрілів кабами загорілися будинок культури, господарчі споруди, гараж, авто. Вогонь надзвичайники приборкали, пошкоджено чотири оселі. Безпілотниками ворог влучив у підприємство. У Нікопольському районі російські удари понівечили багатоквартирний і приватний будинки, адмінбудівлю, машину, теплицю та гуртожиток, що не експлуатувався. Через атаки постраждав п'ятдесятисемирічний чоловік.
Через безперервні обстріли ворога люди тікають з домівок. Щодня виїжджають сотні жителів Дніпропетровщини. Для них відкрили додатковий транзитний центр. Подробиці у матеріалі Олени Мендалюк.
Моя кухня, ось мій поріг і рядышком город, я навіть не можу вийти петрушки вирвати. Через кожних три минути прилітало до нас вже вісім кабів, десять кабів було. І ще одну таку партію пустять, і нашого посілка не буде.
Пані Ольга з Межової, це Синельниківщина, розповідає, росіяни безпілотниками полюють на людей так, що із хати не вийдеш, а кабами розбивають усе ущент. Колись розвинене селище з населенням у понад сім тисяч, майже безлюдне.
Ми з вулиці виїхали в сані. Наш край на нашій вулиці вже нікого не. У нас одинадцять будинків, але ми вже сьогодні вирішилися на виїхати. Важко. Плакала цілий день, цілу ніч, так що
Спершу жінка із родиною приїхала до транзитного містечка для реєстрації. Його нещодавно створили для вимушених переселенців з Дніпропетровщини та Донеччини. Оформлює допомогу та статус В П О і пані Галина. Вона із села Миронове, що на межі з Донеччиною.
Вони все ближче, ближче підходять, ближче і ближче підходять. Все страшніше і страшніше. Вчора як вгатило, я схватилася, не пойму, що робити.
Лишатися вдома, каже жінка, небезпечно, тому виїхала, поки на господарстві чоловік. Шукають, куди можна перевезти худобу.
Корови хочемо перевезти десь. А скільки у вас худоби? Три, і поросята є, шесть. Жалко, жалко їх. Дуже жалко покидати все.
Евакуаційний пункт у Волоському нещодавно розпочав роботу і вже приймає людей.
Найперше, їй пропонують елементарно поїсти, відпочити, вода. Далі вона проходить реєстрацію.
Переселенці можуть залишатися тут на три дні. Цього часу вистачає, щоб зареєструватися і оформити виплати.
Це може бути юридична допомога, реєстрація на грошову допомогу, це допомога з соціальною підтримкою, кейс-менеджментом, діти, якщо потрібно, психологічна допомога, у нас є окрема дитяча кімната, у нас є ЦНАП мобільний, який тут працює, якщо треба відновити документи тут на місці, видати довідку, і медичний персонал максимально включений.
У пункті встановили сімдесят шість ліжок, але за потреби збільшать їх кількість до двохсот. Є кімнати, їдальня, дитячий простір, створені умови для людей з інвалідністю.
Допомога в розселенні, якщо люди планують поїхати далі. У нас є домовленості з областями. На сьогодні Міністерство розвитку громад та територій визначило приймаючі області – це Київська, Рівненська та Кіровоградська. Тому в цьому напрямку також проводимо роботу.
Темпи евакуації високі. Щодня до транзитних центрів прибувають до півтисячі людей. З Дніпропетровської області Олена Мандалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
шістдесят бойових зіткнень з початку доби по всій лінії фронту. Майже половину боїв, а це двадцять чотири ворожі атаки, Генштаб фіксує на Покровському напрямку. дев'ятнадцять на Лиманському, тричі окупанти штурмували на Куп'янському, у районі Голубівки та Загризового. Двічі на Південно-Слобожанському біля Глибокого та Вовчанська. Стільки само противник завдав ударів на Сіверському, неподалік Григорівки та Переїзного. На Краматорському сили оборони відбили атаку у напрямку Ступочок. Про ще одну добу на фронті. Далі наш огляд.
Дронарі прикордонної бригади «Гард» знищують окупантів на південно-слобожанському напрямку. Біля Вовчанська виявили та ліквідували гармату, міномет та великокаліберний кулемет на вогневих позиціях. Ще підірвали автомобілі та системи зв'язку й управління дронами. Мішенями підрозділу «Фурія» став транспорт та місця зосередження живої сили ворога. Серія точних ударів еф пі ві-дронами та вампірами зруйнувала визначені цілі. Росіяни не полишають спроб потрапити у Вовчанськ. Постійні штурми малими групами, обстріли з мінометів та артилерії, атаки дронами – все це стало звичним випробуванням для українських захисників. Куп'янський напрямок. Точних ударів по ворогу та техніці тут завдають бійці сімдесят сьомої окремої аеромобільної наддніпрянської бригади. Навіть коли противник впевнений, що замаскувався. Розвідники передають дані, а оператори знищують ціль. У бригаді «Буревій» підбили підсумки результативних влучань за тиждень. До списку потрапили «Град», «Сонцепьок», гранатомет, міномет, майже сотня безпілотників та вантажівка «Урал». Складна ситуація на Лиманському напрямку. Ворог продовжує сунути неймовірною кількістю піхоти і має просування. Але оборонці з шістдесят третьої бригади докладають максимум зусиль, щоби не дати противнику закріпитися на цій ділянці. Пілоти «Сігнуму» майстерно провели еф пі ві-дрон крізь довгий лісовий масив, долаючи всі перешкоди і точно вразили ціль. А нею була зе у двадцять три на базі «Мотолиги» – зенітна установка проти дронів і живої сили. Ще одна ювелірна робота – ворожа САУ. Такий же непростий шлях, лісові масиви, ворожі пастки, піший патруль та обманки. І без зволікання дрон заходить всередину ворожого заліза. Вночі на Лиманщині оператори скидів шістдесятої О Ем Бе Ер полюють на окупантів, що заблукали на українській землі. Бо тут чужим не місце. А ще дбають, щоб гармат у ворога ставало дедалі менше, адже це врятовані життя наших піхотинців. Сіверський напрямок боронить одинадцятий армійський корпус. В темряві московити наважились штурмувати наші позиції. Ішло три броні та зо два десятки загарбників. В темряві всі й залишились назавжди. На торецькому відтинку ворог намагається стягнути техніку, щоб вибудувати логістику для прориву на Костянтинівку. Та наразі завдяки пілотам двадцять восьмої лицарської бригади все перетворюється на попелище.
На обороні Покровська працює сто п'ятдесят п'ята О М Б Р. Нещодавно, коли у будинок зайшло вороже Д Р Г, «Леопард» з відстані двадцять метрів розніс під'їзд багатоповерхівки, знищуючи засідку. Точно в ціль влучили морські піхотинці з тридцять восьмої бригади. Корсари знищили ворожі мотоцикли і танк. А миколаївські морпіхи з тридцять шостої помножили на нуль чимало російських солдатів, яких вишукували по укриттях в зруйнованих будинках та підвалах. Фаєр-шоу з ворожої артилерії та складів Б К влаштував підрозділ «Спартан». Нацгвардійці методично скорочують бойовий потенціал окупантів. двісті двадцять п'ятий штурмовий полк. На цих кадрах бійці на Бредлі зачищають село Вороне на Дніпропетровщині від противника, який туди просочився. Завдяки діям штурмовиків вдалося зупинити потенційний прорив ворога у тили інших підрозділів Зе Ес У. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
вісімсот вісімдесят російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу Зе Ес У, всього з початку вторгнення російська армія втратила один мільйон сімдесят дев'ять тисяч шістсот тридцять своїх солдатів. Наші оборонці спалили одинадцять тисяч сто тридцять дев'ять танків, двадцять три тисячі сто вісімдесят п'ять бойових броньованих машин, тридцять дві тисячі шістдесят чотири артсистеми, тисяча чотириста сімдесят чотири ер ес зе ве та тисяча двісті дванадцять засобів Пе Пе О. Знищили чотириста двадцять два бойових літаки, триста сорок гелікоптерів, п'ятдесят три тисячі дев'ятсот шістдесят один безпілотник та три тисячі п'ятсот дев'яносто вісім крилатих ракет. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен, а також понад шістдесят тисяч спецавтівок. У Черкасах працівники Де Ес Ен Ес взялися рятувати безпритульних собак, шукають чотирилапим господарів. Для цього зголосились на фотосесію, щоб згодом світлини прикрасили календар від Де Ес Ен Ес на двадцять шостий рік. Схожу акцію служба з надзвичайних ситуацій проводила кілька років тому, але з котами. І тоді, завдяки світлинам, тваринки знайшли новий дім. Подивіться на нову фотосесію.
Так рятувальник Ігор Шмих налагоджує контакти з вівчаркою Ладою перед фотосесією. Шість років тому господар собаки помер, і тварина потрапила до притулку. Попри те, що Лада розумна і виконує всі команди, новий дім вона досі не знайшла. Щоб допомогти, Ігор зголосився на фотосесію з собачкою для календаря.
Сидіть, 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 сидіть. Молодець, молодець. Я люблю тварин сам по собі, люблю тварин і розумію, що може в майбутньому заради цього фотосета вона знайде свого господаря. Було б дуже добре.
Дім і нових господарів рятувальники шукатимуть ще для тринадцятьох собак із черкаського притулку «Друг». Щоправда, песики про такі плани не здогадуються і на фотосесії помітно нервують.
Зоозахисниця Жанна з розумінням зносить собачі примхи. У більшості з цих чотирилапих непроста доля. Когось забрали до притулку від мучителів, когось господарі просто викинули з дому і прирекли на голодну смерть, а когось із собачок привезли з прифронтової зони. Саме для таких тваринок фотосети хоч і своєрідний тригер, але і непоганий урок соціалізації.
Тим більше травмовані собаки, такі як Жуля, ті, хто з евакуації, ті, хто з зони бойових дій, вони бояться оце світло, спалахи, тобто якісь такі штуки. Жуля, наприклад, вона знає там десять-двадцять людей, в принципі. Більше людей вона не знає. Вона знає, що це хороші люди, всіх інших вона боїться. Так вона бачить, що купа чужих людей, всі її чіпають, всі її трогають, але ніхто не завдає їй шкоди. І вона вчиться тому, що люди – це не завжди загроза, люди не завжди хочуть її образити.
На цю акцію черкаський притулок «Друг» зважився через безвихідь. З початком повномасштабного вторгнення безпритульних собачок значно побільшало, каже Олена Молчанова. І для зоозахисників це справжня проблема, адже навіть найбільші притулки тепер переповнені.
Бажаючих, так би мовити, менше взяти собаку, ніж позбутися наразі собаки. На жаль. Да, я ж кажу, і в зв'язку з війною це ще більше ця проблема стала, оскільки люди не всі готові е, забрати з собою тварину за кордон.
Це вже не перший випадок, коли черкаські рятувальники спільно з зооволонтерами у такий спосіб шукають господарів для тварин. І попередній досвід був вдалим.
Попередній проект ми робили з котиками в двадцятому році. Так, наскільки пам'ятаю, декілька котиків тоді знайшли своїх господарів і зараз живуть своє найкраще котяче життя.
Незабаром найвдаліші світлини стануть фоном для брендового календаря Де Ес Ен Ес на дві тисячі двадцять шостий рік. Можливо, завдяки їм хтось собі знайде вірного чотирилапого друга, а безпритульна собака – турботливого господаря. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
Це були новини. За мить ефір марафону продовжує Олександр Васильченко. Колего.
Дякую, Анастасія. В Росії припиняють продавати бензин на заправках. Про українські нафтові санкції поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.